Коли ми почали займатися модульними будинками, звичайно, ми із самого початку ставили перед собою завдання вийти на європейський ринок, тому що ну, ми розуміємо, що він на сьогоднішній день є стабільнішим. Крім того, це вигідно не лише нам, вигідно нашій країні отримувати, скажімо так, кошти з-за кордону. І, звичайно, ми в першу чергу зіткнулися із питаннями якості, тому що, скажімо так, є речі, до яких у Європейському Союзі ставляться дуже, дуже і дуже вимогливо. Нам в цьому плані дуже пощастило, тому що ми працюємо з вами вже давно. Ось нам не довелося шукати нічого нового, ніяких нових виробників, тобто ми відразу застосували те, в чому у нас був досвід, і те, в чому ми були впевнені. І, як ми побачили, цей досвід і цю впевненість розділяють з нами наші закордонні партнери. Тому ми використовуємо і для наших внутрішніх приміщень, і для зовнішніх продукцію виробника Adler. Ось вона сертифікована у Європі, вона має стандарти допуску для обробки внутрішніх приміщень. Також вам бажаємо всього най-най-най, тому що роботи у всіх багато і за кордоном, і надіюся, буде багато тут найближчим часом. Ось, і що ж, будемо працювати.
Ну, перше враження у мене, що це був не день, а тиждень. <laughs> Настільки багато різних виробництв. Це були компанії з потужними трансформаціями. На тих підприємствах, де запроваджено LEAN, ми побачили прямо магію.
Окрім е, декількох разів вау, більше зразу нічого не скажеш. Це реально крутий тур, реально круті підприємства. Ти розумієш, що є над чим працювати, і є чим надихатися, і є про що реально подумати, і не тільки подумати, а є що реалізовувати.
Хочу поділитися з вами своїми враженнями. Раджу відвідувати лінтури, тому що вони стимулюють не тільки як навчання, а для того, щоб рухатись далі.
Ми взяли для себе дуже великі плюси, взяли для себе такий вектор, який ми будемо впроваджувати на своє виробництво. І всім раджу, приєднуйтесь, долучайтесь до досвіду інших компаній.
Перше, перший раз, коли ми так е, заглибились, е, ще більше занурились в е, тематику л- е, Lean на виробництві. Дякуючи нашому раднику Богдану Миколайовичу, відвідали е, виробництва, які не є меблевими, але які досягли просто неймовірних результатів. Однозначно можу сказати, що це безцінний досвід і для кожної компанії, якщо ви е, хочете розвиватися, просто е, далі бути конкурентними, LEAN-тур – це, ну, це можливість побачити те, щ- е, на те, що вам т- треба роки. А ви можете це побачити за один день. І плюс спілкування з вашими колегами, налагодження нових контактів, іноді просто надихнутися і підзарядити батарейки для того, щоб рухатись далі.
Насамперед дуже вдячний Асоціації меблевиків, що мене запросила на таку подію. Завжди поїхати, подивитися і досвідом поділитися – це дуже корисна справа. Також дуже добре, що в принципі такі події відбуваються, що власники компаній можуть поїхати, подивитися практичну реалізацію в різних компаніях, різних бізнесах, як воно відбувається. Ось також я так, так думаю, що у кожного власника появиться якийсь власний план дій, який він може потім по приїзду з такого туру в себе запровадити. Задачею ліну це все одно є економічна доцільність, економічна перевага перед конкурентами і генерація прибутку. Тому це зовсім не такі речі, які нікого не цікавлять. Єдине питання, що навчитися таких речах, напевно, легше, коли ви поїдете по реальних бізнесах і можете подивитися, як це реалізовано. Наша ціль, щоб у нас кожна компанія в Україні, яка є українським бізнесом, особливо розвинутим, щоб вони були економічно ефективними, конкурентними на європейському ринку і щоб вони змогли свою продукцію продавати на весь світ.